Проблема громадських вбиралень в Ужгороді залишається вкрай гострою. З населенням 120 тисяч чоловік в місті діє лише дві платні вбиральні. За санітарними нормами такі місця повинні бути на кожних 500-700 метрах. В Ужгороді за цими підрахунками громадських вбиралень повинно бути 80, що аж ніяк не відповідає існуючій реальності.
Тепер у нас в Ужгороді залишилося два громадських туалети тільки біля пішохідного мосту і біля універмага «Україна». Раніше ще чотири було, які були за попередні роки, можна сказати, знищені. Навіть на Фединця, там, де Зелений базар, і біля вулиці Андрія Новака, там були громадські туалети, їх знищено і там забудови нові постали. Також біля четвертої школи там кафе розмістили замість громадського туалета, і біля транспортного мосту, під транспортним мостом також розмістили інтернет-кафе.
Передаючи в приватну власність старі, але не відкриваючи нові громадські туалети, влада міста вирішила це питання неналежним чином.
2 роки тому було прийнято рішення виконкому, що всі комунальні підприємства мають зробити доступ до туалетів для всіх мешканців міста та гостей міста безкоштовним. А кафе, барам, ресторанам було рекомендовано зробити безкоштовний або платний доступ до своїх вбиралень ну, для всіх громадян, не тільки для відвідувачів цих кафе.
Де знаходяться громадські вбиральні, ужгородці навіть і не знають. Інші жартівливо кажуть, все своє ношу з собою, а інколи у пригоді стає і тихий провулок.
Ви знаєте, де знаходяться громадські вбиральні в Ужгороді і чи вони існують взагалі?
Вбиральні?
Да, ну, туалети по-нашому.
Немає таких.
Немає таких, да.
Громадська вбиральня, а вона є?
Підскажете, будь ласка, де громадська вбиральня знаходиться в Ужгороді?
Ніде. Все своє ношу з собою.
З собою, да.
Якщо ужгородців нестача громадських вбиралень особливо не лякає, то туристам у цьому випадку значно важче. Їх врятують хіба що заклади громадського харчування, що аж ніяк не відповідає європейським стандартам.